Над містом тихо голосили дзвони, заплакали у храмах всі ікони. Андрія вбили, вже везуть до хати, і посивіли з горя батько і мати. Ставали люди на коліна, сльози, квіти, такий ще молодий міг би жити. Понад усе любив він Україну, за її волю у бою загинув. Про щастя мріяв, видно, не судилось, бо серце патріота в грудях билось. Веселий, добрий, чесний, справедливий, розумний, щирий і такий вродливий. Душа від болю завмирає, Андрія з нами вже немає. Війна ненависна, проклята, забрала сина, друга, брата, а на світлині його очі, ніби усім сказати хочуть. Душа жива і буде вічно жити. Забрали тіло, а я не вмер. Гром із неба ката буду бити, карою Божою стану йому тепер. За сльози мами й батька сивину, за брата і сестру, друзів і родину. Я не закінчив ще свою війну. В небеснім війську захищаю Україну. Щодня на цвинтарі батьки, сестрички, брат, і не зав'януть на могилі квіти. Андрію завжди буде 25. Не встиг він доспівати, долюбити. Тепер він ангел, білий, наче сніг. Прийде у сни до мами і до тата. Любив я Україну і вас усіх. Не міг я поміж вами вибирати. А час іде, за осінню зима, і клени шати золоті скидають. Важко повірити, Андрія вже нема. Герою слава! Герої не вмирають.